Тетяна Білененко розповідає, 28 серпня прийшла на цвинтар до могил рідних. Каже, надгробок її бабусі був розбитий. Жінка одразу звернулась до правоохоронців.
Мені важко і больно. Бабушка була дуже хорошим чоловіком, вона глибоко віруюча була. Вона померла майже в 100 років. Чого так надругались над її пам'ятником?
Тетяна каже, хоче, аби винні понесли за це відповідальність. Додає, відновлюватиме надгробок власним коштом.
Це місто тихе, тут не можна так поступати. Недоброжелателей не було. Це просто от нечего делать.
12 понівечених пам'ятників помітив під час ранкового обходу, розповідає доглядач кладовища Юрій Коваль. Додає, вони розташовані на різних ділянках території. Охорони чи камер спостереження на цвинтарі немає, розповідає Юрій.
Замітив спочатку оці поламані пам'ятники, потім пройшов далі і виявив ще 10 пошкоджених намогильних споруд. Деякі пам'ятники, ну, видно, що попадали саме завдяки фізичній силі, а також розбиті були лампадки, вази.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилою», повідомила Суспільному речниця райвідділу поліції Ангеліна Крадожон. Наразі встановлюють усі обставини. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.